Підготовка масштабних охоронних заходів починається задовго до самого його початку. У випадку Дня Незалежності це три тижні. Ми вже отримали інформацію, де буде цей захід проходити, яка буде програма його, хто до нас приїде з міжнародних гостей. І починається процес переговорів, зустрічей, дізнання всіх деталей. Отримуємо інформацію про сам об'єкт, на якому буде проходити захід, всі можливі ризики на цьому об'єкті, які можуть бути. Для якісної підготовки охоронного заходу ми створюємо передову групу для виїзду на саму локацію. По результатам роботи передової групи створюється сама система забезпечення безпеки. Далі починається великий комплекс робіт з підготовки цих заходів. Під час проведення охоронних заходів ми створюємо режимні території, зони, в яких працюють наші служби, і ці території є зонами безпеки. Ми взаємодіємо з іншими правоохоронними органами. Це Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України, Національна поліція. Режим, який ми проводимо на об'єктах, він включає в себе багато етапів. Етап перевірки людей, які прибувають на ці об'єкти, перевірку автотранспортних засобів, перевірку будівель, споруд, все, що знаходиться навколо. Ми відпрацьовуємо дуже багато об'єктів. Під час планування охоронних заходів важлива кожна дрібниця.